Ми ухвалили рішення нашою радою про уповноваження міського голови на підписання угоди про партнерство між містом Чортків та містом Первомайський. Насправді, на важливість цього кроку, вона є більш така іміджева, так би мовити, бо вона таких якихось, може, ну, безпосередніх вигод вона не приносить там комусь конкретно, але вона дає насправді відчуття єдності України сьогодні, Сходу та Заходу України, не Східної і Західної України, ті поняття, які роз'єднують. У нас не дві України, у нас є Схід і Захід однієї країни. Тому такі угоди про партнерство, вони зшивають нашу Україну єдину і дають можливість обмінюватися досвідом, культурною спадщиною, переймати кращі практики, які сьогодні має захід країни, ділитися тим, що маємо ми тут на Сході, і таким чином ми відчуваємо себе більш монолітною нацією. Крім того, місто Чортків є достатньо і має цікаву історію. Місту 500 років виповнюється 4 вересня. Наша делегація відвідає те місто, ми урочисто підпишемо на святкуванні ту угоду, і вона війде вже в історію нашого міста, бо, на жаль, до сьогоднішнього дня ми не мали партнерів, ми мали такі партнерські стосунки і визріваючі відносини з білоруським містом Новогрудок. Повинні були в Гродно підписувати навесні цього року угоду, але ті події, що відбулися, напевно, зробили прірву між нашими країнами, не дивлячись на те, що там муніципалітет, в принципі, прогресивний і він таких революційних настроїв. Ну, побажаємо їм, щоб вони таки досягли того рівня національного супротиву, який мали українці. Ми там готові ділитися з ними тим досвідом національного супротиву і надалі. Але тут, всередині країни, місто Чортків буде нашим першим партнером. Сподіваюсь, з того виростуть багато цікавих проєктів. Місто Чортків, воно більше пристосовано до туристичних потреб, там широка туристична інфраструктура, достатньо багато готелів, історичних цікавинок, бо за 500 років можна було надбати собі якихось там, ну, цікавинок, і туристи з усього світу їдуть їх відвідувати. Для того створена так само, крім готельної інфраструктури, розважальна інфраструктура. Є багато парків кращих за наші і таких заходів розваг, харчування. Таке враження, що воно має населення не 29 тисяч, а 290, бо за тою потужністю, в якої, ну, виконані ці речі, туристичної інфраструктури, вони складають саме таке враження. Наше місто має переваги в своїй компактності, тобто за трохи кращого фінансування ми б могли навести трохи, ну, кращий лад в наших інфраструктурних об'єктах і мати, ну, бодай якийсь там приблизний рівень, схожий на той, але для того ще, звісно, треба працювати.